Зараз є Viber, YouTube, Facebook. А що ж ми раніше без цього робили? Ми ж не помирали від скук. У клуб по вихідним ходили, чекали цілий тиждень, що є сили. За тиждень переробляли всю роботу, аби батьки відпустили на танці у суботу. Серед неділі також двіжували, і не було тоді, як зараз, тридцять два канали. Зимою часто брали санки і не дивилися, у кого скільки лайків. Збиралися на лавочках гуртами, а зараз то тік-ток, то інстаграми. Потім з'явився зв'язок на дві секунди. Нам Київстар допомагав дізнатись, хто повсюди. За дві секунди ті могли діла всі порішать. І побалакать, і що треба нам узнать. А потім щастя з'явилось безмежне. Спілкуватися можна було безкоштовно в мережі. Потім телефони з кольоровим дисплеєм, і десь пропали касети, ті, що клеїли, бо настала ера ем пе три. То вам вже не хухтри-мухтри. Телефони з камерами і гаджети. Ох, дитинство, де ти? Та не сказати, що я їй сумую, але подих дитинства завжди відчую.